Відстань між двома точками із заданими координатами. Якщо дві точки задані своїми координатами у декартовій системі координат, то для того, щоб знайти відстань між точками, тобто довжину відрізка, потрібно скористатися формулою арифметичний квадратний корінь із суми квадратів різниць відповідних координат. Для зручності знаходження різниць відповідних координат, тобто іксові координати віднімаємо y, можна від ікс один віднімати ікс два, а також від ігрек один віднімати ігрек два, оскільки різниця підноситься до квадрату, тому значення ми отримаємо одне і те ж. Знайдіть відстань між точками А і Б, якщо А десять, чотирнадцять, Б п'ять, два. Віднімаємо від десяти п'ять, отримуємо п'ять. І від чотирнадцяти віднімаємо два, отримуємо дванадцять. Далі маємо двадцять п'ять додати сто сорок чотири, сто шістдесят дев'ять, довжина тринадцять. Друге. Аналогічно. Від мінус одного віднімаємо чотири, це мінус п'ять до квадрата. І від двійки віднімаємо мінус три, це буде п'ять і до квадрату. двадцять п'ять додати двадцять п'ять – п'ятдесят. Або ж можна записати таким чином і двадцять п'ять винести за знак арифметичного квадратного кореня. Отримаємо п'ять корінь з двох. Наступна формула, яку потрібно вивчити, це формула знаходження координат середини відрізка. Для цього додаються перші координати двох точок, і ця сума поділяється на два. І друга координата знаходиться шляхом додавання других координат і ділимо на два. Тобто абсциси додаємо, ділимо на два, і ординати додаємо і ділимо на два. Додому вісім два. вісім три. Вершинами трикутника є точки. Доведіть, що трикутник рівнобедрений. Для того, щоб довести, що трикутник рівнобедрений, потрібно знайти довжини його сторін.
Якщо ми отримаємо дві сторони рівні, значить трикутник рівнобедрений. Або навіть якщо ми отримаємо всі три сторони рівні, ми отримаємо трикутник рівносторонній, який є частинним випадком рівнобедреного трикутника. Так, А Б. Так, ну можна від п'яти відняти мінус один, буде шість. І від дев'яти віднімаємо три. Теж буде шість. Не забуваємо підносити до квадрату. Маємо сімдесят два, або ж це два помножити на тридцять шість. шість корінь з двох. Сторона Б С. шість відняти п'ять, один і до квадрата. дев'ять відняти два, сім і до квадрата. сорок дев'ять та один – п'ятдесят. п'ятдесят розкладаємо на два множники таким чином, щоб з одного множника можна було добути корінь квадратний. Так, і остання сторона А С. Мінус один відняти шість, мінус сім до квадрата. три відняти два, один. сорок дев'ять додати один, п'ятдесят. Це п'ять корінь з двох. Отже, ми отримали, що сторона А С дорівнює стороні Б С. Отже, трикутник за означенням рівнобедрений. Доведено. Наступна вправа. Доведіть, що точка є центром кола, описаного навколо трикутника А Б С. Коло, описане навколо трикутника, значить, вершини трикутника належать колу. Центр такого кола лежить на перетині серединних перпендикулярів, пригадуємо.
І центр кола точка М, вона рівно віддалена від вершин трикутника. І ця відстань називається радіусом. Цей відрізок є радіусом, довжина відрізка є довжиною радіуса. Отже, якщо ми покажемо, що М Б дорівнює М А дорівнює М С, значить, ми доведемо, що точка М є центром кола, описаного навколо трикутника А Б С. Знаходимо М А, потім М Б і М С. Так, М А віднімаємо корінь квадратний і віднімаємо від шести нуль, буде шість до квадрату тридцять шість. Плюс. Віднімаємо від мінус одного мінус дев'ять. Мінус на мінус дасть плюс, буде вісім у квадраті, це шістдесят чотири. Корінь із ста десять. Тепер М Б. Від нуля віднімаємо мінус шість, шість і до квадрату тридцять шість. Плюс. Від семи віднімаємо мінус один. сім додати один вісім до квадрату шістдесят чотири. Знову отримали десять. І М С. вісім відняти нуль. вісім до квадрата шістдесят чотири. п'ять відняти мінус один. шість до квадрата тридцять шість. Знову десять. Отже, М А дорівнює М Б дорівнює М С. Значить, точка М є центром описаного кола трикутника А Б С. вісім сім. Точка С – середина відрізка. Знайдіть координати точки Б. Значить, щоб знайти координати середини, ми додаємо координати кінців відрізка і ділимо на два. Позначимо координати точки Б X, Y і координати середини ми знаємо. Отже, два дорівнює Додаємо абсциси, тобто перші координати, і ділимо на два. Те саме робимо з другими координатами, тобто з y. один дорівнює. Додаємо y і мінус чотири і ділимо на два. Розв'язуючи ці рівняння, ми знайдемо x і потім y. Спочатку знайдемо три додати х. три плюс х дорівнює два на два – чотири. То х дорівнює один. чотири відняти три. Аналогічно, мінус чотири додати y дорівнює один множимо на два – два. То y дорівнює шість. Якщо мінус чотири перенесемо вправо, прийде з плюсом. Отже, знайшли координати точки Б один, шість. Так, додому друге. Доведіть, що трикутник з вершинами в точках два, сім, Б мінус один, чотири і С один, два є прямокутним. Потрібно знайти довжини сторін А Б, Б С і А С. А також пригадати теорему Піфагора. Якщо трикутник прямокутний, то квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І обернена теорема: якщо квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших, то трикутник прямокутний. Так, знаходимо А Б. Корінь квадратний. два відняти мінус один, три. І до квадрата. Так, сім відняти чотири, три і до квадрата. дев'ять додати дев'ять, це два помножити на дев'ять. три корінь з двох. Б С. один відняти мінус один. Або ж мінус один відняти один, мінус два до квадрата чотири.
чотири відняти два. два і до квадрата чотири. Корінь з восьми. Так, і останнє А С. два відняти один. один і до квадрата один. два відняти сім. Мінус п'ять і до квадрата двадцять п'ять. Корінь з двадцяти шести. До речі, можна записати було б корінь із вісімнадцяти, оскільки підносити до квадрату треба. Значить, гіпотенуза є найдовшою стороною у прямокутному трикутнику. Значить, будемо підносити найдовшу сторону, це корінь із двадцяти шести до квадрата. І якщо вийде сумі квадратів двох інших, значить трикутник прямокутний. Корінь з вісімнадцяти до квадрата і додати корінь з восьми до квадрата. Підносимо до квадрата, маємо двадцять шість, маємо вісімнадцять і вісім. двадцять шість дорівнює двадцять шість. Отже, дійсно трикутник прямокутний. Отже, трикутник прямокутний доведено. вісім дванадцять додому. Так, вісім п'ять додому. вісім два додому. вісім тринадцять. Чи лежать на одній прямій точки? У разі ствердної відповіді вкажіть, яка з точок лежить між двома іншими. Значить, друге додому, перше робимо. Для того, щоб з'ясувати, чи лежать точки на одній прямій, потрібно знайти довжини відрізків А Б, Б С і А С. Якщо довжина найдовшого з відрізків буде дорівнювати сумі двох коротших, значить ці точки лежать на одній прямій. Так, А Б. Мінус два відняти мінус один. Можна так розписати. І плюс мінус сім відняти мінус чотири.
Можна виконувати усно. Мінус на мінус дає плюс, мінус два додати один, мінус один і в квадраті один. Мінус сім додати чотири, мінус три і до квадрата дев'ять. Отже, отримали корінь з десяти. Б С. п'ять відняти мінус один, шість і до квадрата тридцять шість. чотирнадцять відняти мінус чотири, вісімнадцять і до квадрата триста двадцять чотири. триста шістдесят під радикалом. І останнє АЦ. п'ять відняти мінус два. сім до квадрата сорок дев'ять. чотирнадцять відняти мінус сім, двадцять один і до квадрата чотириста сорок один. чотириста дев'яносто. Так, чотириста дев'яносто під радикалом дорівнює корінь з десяти додати корінь із триста шістдесяти. Перевіримо, чи дійсно це так. Піднесемо до квадрата ліву і праву частину нашої рівності. Отримаємо квадрат і радикал пропадуть. Отримаємо чотириста дев'яносто. Тут квадрат першого доданка плюс подвоєний добуток з першого на другий, корінь з десяти на корінь з триста шістдесяти, маємо корінь з трьох тисяч шістсот. І плюс квадрат із кореня з триста шістдесяти, це буде триста шістдесят. Так, чотириста дев'яносто дорівнює десять додати. Корінь із три тисячі шістсот це шістдесят. І помножити на два – сто двадцять. Так, чотириста вісімдесят, чотириста дев'яносто. Отже, точки лежать на одній прямій. Точки належать одній прямій.
Так, вісім чотирнадцять теж додому. вісім п'ятнадцять. При якому значенні х відстань між точками дорівнює п'ять? Значить, відстань нам відома, це D. Нам потрібно знайти х. Так, відстань між точками знаходимо за формулою х відняти три до квадрата. Так, і плюс два відняти мінус один. Це три до квадрата. Так, п'ять дорівнює корінь квадратний. Тут підносимо до квадрата квадрат першого, відняти подвоєний добуток з першого на другий плюс квадрат другого. три в квадраті це дев'ять. І знову піднесемо до квадрата ліву і праву частину рівності. Отримаємо двадцять п'ять дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс вісімнадцять. Так, тоді двадцять п'ять перенесемо вправо. вісімнадцять відняти двадцять п'ять мінус сім дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант для того, щоб розв'язати повне квадратне рівняння. B квадрат мінус чотири а це тридцять шість плюс двадцять вісім. п'ятдесят, шістдесят чотири. Значить, перший корінь шість додати вісім розділити на два. І другий корінь шість відняти вісім розділити на два мінус один. Отже, координати точки D можуть бути сім мінус один або ж мінус один мінус один. Тобто при семи або при мінус одному. При якому значенні х? Відстань між точками п'ять. При значенні х сім або при значенні х мінус один. Так, наступна вісім дев'ятнадцять. Чотирикутник А Б С Д паралелограм. Знайдіть координати вершини D.
Так, маємо паралелограм. У паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тому потрібно скористатися цією властивістю паралелограма. Так, діагоналі нехай перетинаються в точці О. Так, точка О є серединою відрізка А С і точка О є серединою відрізка Б Д. Знаючи координати точок А і С, можна знайти координати точки О. Так, додаємо координати мінус п'ять і мінус один і ділимо на два. Додаємо один і п'ять і ділимо на два. Отже, координати точки О мінус шість на два мінус три і шість на два три. Координати точки О знаємо, координати точки Б знаємо. Можна знайти координати точки Д. Позначимо координати точки Д за ікс, ігрек і координати точки О відомі мінус три і три. Додаємо координати Б, координати точки Б і координати точки Д, ділимо на два і маємо мінус три. Значить, мінус чотири додати х ділити на два треба, і це буде мінус три. Так, тепер y. чотири додати y, ділимо на два, отримали три. З цих рівнянь знаходимо х і y. Мінус три помножити на два мінус шість і мінус чотири переходить. В іншу частину рівняння буде плюс чотири, значить мінус два.
три множимо на два – шість, чотири переходить, двійка. Отже, координати точки D мінус два, два. вісім, двадцять теж додому. Так, отже, додому. вісім, двадцять, вісім, чотирнадцять, вісім, дванадцять. Це три. Вправи вісім, п'ять, чотири, вправи вісім, два, п'ять вправ. І із вправи вісім, сім друге. Все.